Доброго дня, шановні батьки і дітки! Сьогодні поговоримо про флікери, тобто накладки або ж наклейки на одяг, щоб бути більш помітними у темну пору доби. Обирайте найбільш помітні білі та лимонні флікери. Носіть флікери на тих частинах тіла, які рухаються. Поєднуйте знімні та незнімні флікери. Чим більше їх, тим краще. Розміщуйте флікери на рівні очей водія. Пам'ятайте, що флікери видно навіть тоді, коли людина рухається. А також у дощ, туман ці наклейки не втрачають своїх властивостей. Водій із увімкненим ближнім світлом може побачити людину, у якої є флікер, на відстані сто тридцять — сто сорок метрів, а водій, у якого увімкнене дальнє світло, може побачити людину із флікером на відстані чотириста метрів. Дякую вам за увагу!